Всім привіт! Я взагалі не пам'ятаю, яке в мене було привітання на тому каналі. В мене був такий ютуб канал. Я на нього знімала, я вже не пам'ятаю скільки років, але я була тоді ще дитиною. На тому каналі я видалила всі відео, і зараз, на жаль, в мене немає до них доступу, тому що вони залишилися всі на тому комп'ютері, який зараз є вдома. Але зараз я не знаходжуся вдома, тому що я знаходжуся в Польщі, хто не знав.
Так, внепланове включення, тому що при монтажі цього відео я зрозуміла, що дуже мало розповідала про себе. Тому ті, хто мене не знають, мене звати Настя, мені вісімнадцять років. Зараз живу в Польщі два з половиною роки і працюю в ес ем ем. Взагалі на фрілансі працюю з чотирнадцяти років, але саме в ес ем ем пройшла навчання і почала працювати трохи більше року тому. Але вже за цей час ми зробили дуже гарні результати не тільки по статистиці, яка постійно зростає в рази просто, але регулярно залучаємо потенційних клієнтів і аудиторію через контент на сторінки бізнесів в інстаграмі. А вже потім ці потенційні клієнти, якраз таки завдяки контенту, потім переростають в клієнтів. За цей час ми також вже встигли попрацювати з польськими блогерами, співпраця з яким допомогла проекту збільшити впізнаваність у місті. В моєму інстаграмі розповідаю більше про своє життя, про роботу, тому кому цікаво, можете підписуватися туди, і тут я вас також чекаю. Все, продовжуємо.
Довго наважувалася знімати такий ролик. Це буде новорічний влог. А взагалі обожнювала влоги знімати раніше, але це не буде таке, знаєте, от ведення каналу. Це більше я таке роблю щось для, для себе. Мені подобається щось таке знімати, мені подобається таке щось дивитися. Все буду розповідати протягом всього відео. Зараз я така більше на домашню. Так, зараз я трохи прихворіла, дуже хочу вилікуватися саме до Нового року, щоб вже Новий рік зустріти в гарному настрої і здоровою.
Ти їси без зупину.
Що? Я голодний.
Можна з вами?
Що ви ставите авторитет у моєму ж класі? Мінерво.
Аж ніяк.
Питання моїх методів. Ситуація в школі значно гірша негайно.
Мистецтво. Ти за недбалість.
Проте вас не взяли.
Бачите.
О, дещо я б таки хотіла вам сказати.
Що
Полювати. Ми створимо армію. Становище Кордоба не найкраще. Кльовий кабачок.
І так, сьогодні вже тридцяте грудня. Почала взагалі знімати двадцять восьмого, зняла тільки одне розмовне відео. І за ці дні зняла просто якісь маленькі уривки свого дня, та й все. Взагалі мені здається, що я, мабуть, просто якось відбилася від того, що знімати, просто розказувати про своє життя. Тому в цьому відео я максимально постараюся просто розповідати щось, просто щось показувати. В першу чергу просто для себе. Просто тому, що це мені подобається. Нещодавно я повернулася з магазину. Вирішила сьогодні закупитися продуктами, тому що завтра мені здається, що там буде просто купа людей і черги величезні. Сьогодні вони також були величезні, але менші, ніж були е, завтра, напевно. Е, купила лише частину продуктів, е, тому що всю я просто не донесла додому. Взагалі, який план дій на сьогодні? Буду розкладати зараз всі свої покупки. А також буду лікуватися обов'язково сьогодні, треба регулярно, там у мене процедури, інгаляції, які треба робити і не пропускати, тому що мені вже стало краще, але <laughs> треба до Нового року, особливо до завтрашнього дня, завтра я буду готувати, і мені треба себе почувати краще. Також зараз буду працювати, у мене завтра вихідний і післязавтра вихідний, тому треба на ці дні зробити контент для своїх проєктів.
Знаєте, вже третя година дня, вже майже дороблюю всі свої робочі задачі. І я подумала, що взагалі дуже прикро, що немає снігу на вулиці. Зараз немає новорічного настрою, а без снігу на вулиці взагалі його немає. Ну, типу, його і так немає, а тепер його немає в два рази більше. Ось це все, що я хотіла сказати на даний момент. Планую піти ще раз до магазину, купити щось до вечері, тому що ми плануємо сьогодні подивитися першу частину «Сам удома», щоб хоч трішки додати якогось новорічного настрою. І ще такий момент, подарунок моєму брату, який я замовила дванадцятого грудня, до сих пір не прийшов. Тобто, так, я розумію, що я його замовляла з Англії, тим паче перед Різдвом дуже довго воно пішло, але я не думала, що настільки. Посилка вже є в Варшаві, і я дуже сподіваюся, що вона до тридцять першого числа вже буде тут на місці. Тому що я ніякого подарунку ще додатково не замовляла. Тобто всі надії лише на те, що він приїде вчасно. І я дуже на це сподіваюся. Тому будемо чекати разом.
Маколі Калкіна у фільмі режисера Кріса Коламбуса.
І так, зараз е, вже третя година дня. Я лише приготувала крабовий салат, але мені ще багато чого треба приготувати. Але я вирішила е, зробити сьогодні укладку на е, валік. Останній раз я робила таку укладку, коли їздила на екзамени в інше місто. Вона тоді отрималася, але через те, що в мене сильно пористе волосся, воно дуже розпушилось і, ну, взагалі ця вся укладка спала дуже швидко. Але я е, взагалі не користувалася лаком для волосся. Зараз я купила лак для волосся, і я дуже сподіваюсь, вона протримається дуже гарно всю новорічну ніч. Е, нікуди збиратися я... Ой, нікуди йти я не збираюся, е, буду святкувати лише вдома. Е, щодо новорічного настрою, е, взагалі в мене його немає, якщо чесно.
І це вперше у мене таке за всі мої вісімнадцять років. Я не можу зрозуміти через, через що, але не хочу це все м, скидувати на дорослішання, що типу ти подорослішав і тобі вже те свято вже як все одно на нього. Ну, я вважаю, що кожен робить своє свято, яким він хоче його зробити, все тільки в його руках. А це просто такі обставини, і я зустрічаю без батьків, бо до шістнадцяти років я зустрічала тільки з батьками, і це була своя атмосфера. Але в цьому році, як і два минулих, я зустрічала зі своїм братом, і якось вже було трохи легше, чим якщо б я зустрічала одна. Так, зараз мені зателефонував брат, мені треба спуститися вниз і забрати покупки. До речі, я в цьому відео з'являлася без косметики частіше, ніж з косметикою.
I will miss you forever.
До речі, я обіцяла розповісти трохи детальніше про свою роботу. Якщо хтось пам'ятає, я взагалі з самого дитинства дуже любила знімати якісь ролики. У мене був свій YouTube канал в кінці кінців. І завдяки цьому я просто навчилася монтувати. Потім я почала працювати онлайн. Я монтувала відео на канали інших людей, просто якісь в Інстаграм, да, якісь рілси. І потім я зрозуміла, що це мені подобається так, але я хочу робити більше роботи у напрямку соціальних мереж. Я почала цим цікавитись, знайшла навчання. Спочатку дуже не хотіла, боялася його проходити, боялася його купляти, бо тоді для мене та сума не була якась така, знаєте, непідйомна, можна сказати. Але я вирішила, що все ж таки треба йти в свої страхи, якщо то все мені подобається, значить то моє і я спробую. Я все ж таки купила. Знайшла свого першого тоді клієнта. До речі, я одноразові якісь роботи також з нею до сих пір роблю, тобто я ще з нею залишилася. Так, ось так буду виглядати у вас до наступного дня.
І так, наші приготування вже йдуть на повну. Е, зараз я буду упаковувати подарунок моєму брату. І також я е, опублікувала у сторіс про те, що я знімаю влог. Я завжди дуже переживаю, коли щось таке публікую, щось особисте, щось про свої такі плани. Е, тому я публікую таке дуже-дуже рідко. Вже збираємося. Стіл вже також ми накрили. Я вам трошки пізніше покажу. Вже майже десята година вечора. І тому у нас буде вже через дві години Новий рік по Польщі. Так, я тут вже приоділася, так, буду в платі, але я знаю, що в чорному не можна зустрічати Новий рік, напевно. Але мені подобається це плаття, тому я просто буду зустрічати в ньому. І зараз я буду розплітати свої кучері і подивимося, що вийшло. І так, дуже важливий момент. Ну, я можу сказати, що вийшло прилічно. Дуже сподіваюся, що воно буде тримати. Все, будемо зустрічати. Ну що, двадцять п'ятий рік вже почався. І ті, хто зараз дивиться це відео, я вам бажаю в двадцять п'ятому році просто успіхів в усьому, в усіх ваших починаннях, здійснення всіх ваших цілей, мрій, досягнення всіх ваших вершин, про які ви е, собі замислили тут. Е, до речі, ніде не підводила підсумки двадцять четвертого року, але просто сама для себе Я їх підвела, і двадцять четвертий рік для мене був, правда, роком здійснення всіх моїх мрій. Я багато де побувала, з ким познайомилась, багато разів виходила з зони комфорту, і це для мене просто успіх. Для мене це успіх. Не дивіться на... Мені здається, що саме найважливіше не зрівнювати свій шлях з іншими. Тому не заганяйтеся, люди мої добрі. Але якщо ви нічого не робите для того, щоб здійснилися ваші мрії, то вибачте мене, то дуже маленький процент, що вони взагалі здійсняться. <coughs> До речі, мені подарували пер... Салютики подивилися, подарунки подарували. До речі, мені подарували парфюми. Вони дуже класно, файно просто пахнуть. Я не можу з яблуком, і це просто вау. Взагалі більше не планую нікуди йти сьогодні. Друга година ночі. Ого, у мене питання. Але поки мені треба випити сироп, щоб не захворіти ще більше, тому що я вибігла дивитися на салюти в пальто. Ну і шарф був, але було холодно. Ну, сподіваюсь, мені гірше не стане. Мама, не дивись цей фрагмент, будь ласка. Взагалі, на завтра в мене планів немає, в мене просто завтра вихідний ще один. Але сподіваюсь, буде завтра якийсь цікавий день.
І так, ми переключаємося одразу на друге січня. Зараз їдемо у центр, бо ну, там є щось, якісь роботи з документами брату, а я їду за компанією. До речі, в мене сьогодні робочий день, тому буду також працювати після того, як повернуся з центру. У нас сьогодні сніг, але мокрий.
І так, вже четверта вечора, другого січня. Блін, ноутбук сідає. А. Ми повернулися вже з центру, зайшли також до магазину, купили деякі продукти. Також були в Hair Shop, я зайшла просто купити собі термозахист для волосся. Чому я взагалі переключилася одразу з тридцять першого грудня на друге січня? Тому що я цілий день першого січня просто провела в такому спокійному режимі, тобто я взагалі нічого не робила, я просто е, їла салатики <laughs> і дивилася всі фільми, всі фільми, які показували. Вчора я подивилася фільм «Гордість і упередження», але я спочатку думала, що прочитаю книжку, а вже потім подивлюся фільм, як і рекомендували
Але просто я вирішила, що коли в мене ще така буде можливість, такий настрій, щоб подивитися саме цей, цей фільм, тому щоб я просто не встигла прочитати цю книжку за один день. Тим паче я читаю зараз інші. Поки що я потроху знову повертаюся в режим е- достігаторства. Блін, як буде українською? Достигаторство, так. Достигаторство, напевно. Тому що такий темп мені подобається набагато більше. Мені подобається, коли в мене дні просто забиті справами, що мені треба збігати туди, зробити то, піти на зустріч з тими. Тому вже буду потрохи в такий темп повертатися від святкування різдвяних новорічних свят.
Сьогодні ранок третього січня і вже повертаюся в свій режим. Зараз нарізаю собі салат і потім планую зробити частину своєї роботи на сьогодні, прогулятися перед днем, зарядитися енергією, скажімо так. Потім, як повернуся, вже буду сидіти працювати. Сьогодні я вже прибрала в квартирі, прописала цілі на рік. Взагалі починала я їх прописувати ще на кінці дві тисячі двадцять четвертого року, але я їх до кінця ще не прописала, тому сьогодні закінчувала. І ще у нас сьогодні випав сніг. По погоді обіцяю, що ще буде сніг, тому чекаю. Але в мене з'являється новорічний настрій вже після Нового року. Просто база. Коротше, я, як завжди, без пригод не можу, тому що вчора, коли ми були в центрі, до мене прийшла та посилка, яку я замовляла брату на Новий рік. В тому діло, що мене не було вдома. Я не змогла її прийняти, бо я так зрозуміла, вони приходили прямо до мене додому. Але в мене питання, чому вони мені навіть не зателефонували, тому що я б їх попросила просто залишити посилку біля дверей, бо я вже поверталася додому. Але вони цього не зробили, просто залишили е- бумажку, і там, типу, написано «Заберіть на е- почта польська». Ну, от зараз я йду туди. Вона ще годину працює. Йду я туди перший раз, тому сподіваюся, що на цей раз у мене отримається забрати ту посилку, бо мій брат скоро вже прийде з роботи, і я якраз її подарую. Ось, подарунок. Так що я зібралася і йдемо.
Я вже отримала цю посилку, але мене чогось ще попросили доплатити, і я не розумію чому, але я розберуся, в чому справа, тому що я все оплатила. І зараз я покажу, що за подарунок я підготувала для свого брата. Він же скоро прийде з роботи і побачить. Е, передісторія. Мій брат дуже любить футбол дивитися і особливо вболіває за команду Ліверпуля. І щось він хотів, щось таке собі футбольне, е, завжди говорив, але я не знала, що. Футболка, кофта, е, ну, щось таке в нього є, типу банальне. І я просто шукала-шукала на сайті Ліверпуля оригінальне <laughs> і класне, і знайшла браслет. Чесно кажучи, він мені так сподобався, тому я вирішила подарувати саме його. Ось так він взагалі виглядає. Ну, дуже класний. Камера, мені здається, що кольори взагалі не передаються, але, ну, дуже гарно виглядає. Я ще подивлюся, як воно на руці буде, тому що я ще його не знімала звідти, але, ну, взагалі, ну, виглядає файно. Сподіваюся, йому сподобається. Сьогодні вже четверте січня, і, до речі, дні йдуть не так швидко, як на початку минулого року, наприклад, і це не може не радувати. Знаєте, я вже цей кадр перезнімаю п'ятий раз, напевно. Я не знаю, мене це так вже трохи <laughs> бісить. Мені просто здається, що я повинна щось розповідати, ну там, я кудись іду, я там щось роблю, але я просто люблю це показувати, а не розповідати. Зараз я збираюся і буду їхати в торговий центр, докупити якісь речі до нової квартири. Хто не знав, ми переїхали на нову квартиру ще на початку грудня, тому ще не все встигли докупити, тому що Різдво, потім Новий рік, і це все якось збило з пантелику. І, до речі, сьогодні планую ще також почати монтаж цього відео, бо я знімаю, не знаю точно він вийде чи ні, але якщо ви дивитеся це відео, значить все вийшло. Я не можу не радуватися.
І так, термінове включення в десять годин вечора. В Польщі два дні будуть закриті магазини. Це неділя і понеділок, тому що шостого січня в них тут свято. А взагалі ми ще святкуємо шостого святу вечерю, а сьомого Різдво. Тобто зараз і двадцять п'ятого, і сьомого грудня. Ось тому я зараз скупилася до цього свята, щоб все приготувати, але в десять годин вечора там майже все було пусто, тому ось я скупила і йду додому. У нас тут сніг ще до сих пір лежить, але через два дні вже передають сонячну погоду, там плюс сім десь. Коротше, це капець.
I will miss you forever. I will miss you forever.
Вгадайте, яке число сьогодні? Вже ж шістнадцяте, а я до сих пір не домонтувала. Ні, до речі, я домонтувала це відео, але ось цей момент ще не додала, не додала прев'ю. Але вже на такій ноті я закінчую цей влог, бо зрозуміла, що шостого числа я зовсім нічого не знімала і такого конкретного якогось закінчення не було. Ще хочу сказати раз, що я дуже наважувалася довго знімати це відео, і якщо ви дивитеся це відео, я хочу, щоб був вам просто знак. Якщо ви дуже довго щось відкладаєте, щось не можете зробити, і все одно через що, але просто от, ну, якось не можете наважитись, то це знак вам взяти і зробити це прямо завтра. Ну, типу, навіщо відкладати, якщо є можливість. Я дуже сподіваюся, що цей влог вам взагалі сподобався, тому що я дуже старалася його знімати, робити його якісним, цікавим і монтувала це тиждень. Нагадую вам про свій інстаграм, там я з'являюся регулярно, але, чесно кажучи, не дуже часто, але, ну, регулярно. Е, можливо, тут ще щось знімати буду, але не можу сказати точно. Дякую, що додивилися до цього моменту, і всім гарного ранку, дня, вечора, ночі. Я не знаю, коли ви це дивитесь, але всього вам найкращого. Всім до зустрічі!